Доброго ранку, доброго дня!
Доброго ранку.
Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро бажати. А ви скажіть мені, ви з мамами сьогодні зранку віталися?
Так.
Бажали їм доброго ранку?
У меня нету дома мамы, она у
Так.
Так.
меня уехала на работу.
А усмішку свою подарували своїм рідним?
Так.
Подарували, а тепер посміхніться мені, дітки, і один одному. Створимо гарний настрій і розпочнемо наше заняття. Молодці! Сьогодні з вами ми на занятті з грамоти будемо вивчати новий звук і нову літеру, якою цей звук позначає. На попередньому занятті ми вже вивчили одну літеру, вона називається Г, а сьогодні літера буде дуже і дуже на неї схожа. Ось цю літеру ми з вами вже вивчили, так? Звук Г і буковка Г, грибок. А сьогодні погляньте, ось яку ми будемо вивчати з вами буковку.
Г.
Вона схожа на попередню?
Ні.
Ні, не схожа, але трішки схожа. Вона відрізняється тим, що в неї догори ось є такий, як чубчик, так? Це буква Г. Перша буковка Г, вона вимовляється глухо, а ця буковка нова Г дзвінко вимовляється. В букви цієї чубчик стирчить. Звук цей гусочка гелготить. Гава і гудзик за нею ідуть. Скажіть ну нам, дітки, як цю букву звуть?
Г.
Ану, скажіть дзвінко.
Г.
Г, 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 Г.
Г. Г. Г.
Буква Г. Так? Ось вона, погляньте, яка вона цікава і красива. І дійсно в неї, як чубчик вітром наверх підняло, да? Ось така наша нова буковка. Вона має два звука. От ще розгляньте, будь ласка, ці дві буковки, я вам показувала на попередньому занятті. Ось ця буковка Г, вона може складатися просто з двох паличок, а ще в неї може ось цей кінчик у буковки Г дивитися униз. Це буква Г. А у Г чубчик завжди догори. Бачите? І вона має два звука Г І Й.
І Г.
Так, твердий і м'який. Так, і послухайте віршик. Живуть у місті алфавіт, дві схожі букви, дві сестри. Здаля їх важко розрізнити, бо сестри, що ні говори, з Г чубчика слів багато, а з Г, де чубчик догори, то слів мало. Давайте поглянемо. Це слова такі, як ґрунт, гава,
Г.
Гава.
герлига. Це ось така крюка. Бачите, дядя тримає ось таку крюку. Називається герлига. Гуля на лобі, гуля.
Гуля.
Газда – це хазяїн, пан, газда називається, бачите? А це гудзики, гудзики.
Гудзик.
А це іграшка дзига, дзига.
Гуджига.
А ось ці сходинки такі називаються ганок, ганок, ганок.
Га.
А ягідка ось ця агрус, агрус.
Аг. Аг.
А наші санчата ще знаєте, яку мають назву?
Огрус.
Послухайте.
Санки.
Ні, гринджолята. Гринджолята. Бачите? Ось така цікава наша літера Г. Так, давайте ми з вами її розглянемо. Ось вона буває печатна, велика і маленька, а це рукописна, також велика і маленька. Бачите, як вони відрізняються, написання печатної і рукописної. І на що ж схожа наша з вами літера Г? Давайте побачимо. Ану, ось ці сходинки. Як називаються? Я вам тільки що говорила нещодавно. Ганок, да? Ганок. А це хто на малюночку у нас намальований? На що схожа наша буковка Г? Г.
На синего чудика.
Так, це чучело огородне, опудало. Так, а це зображено що?
Мотиво.
Це така коса, якою косять травичку, да? У селі люди, а може і тут десь у місті, у кого є дача. Це коса така, на яку сів ось такий горобчик і так само створив їй такий чубчик догори, нашій літері Г. Так, а це що в нас зображено?
Кактус.
Такий кактус, так, така рослинка. А це?
Статуя.
Це така паличка, да? Така паличка дерев'яна також має сходство з нашою буковкою Г. Добре. Зараз у нас, погляньте, що ви бачите на екрані?
Квіти.
Квіточка, так? Це квітка, п'ятиквітка. У неї 5 пелюсточків ось таких є. І вона пропонує вам пограти в гру і познайомитися з картинками, з словами, де зустрічається нова літера Г. Послухайте, за першою пелюсткою сховалася комашка. Ось яка вона. Це гедзь. Гедзь. Це така велика муха, яка літає на полі, в лісі, і вона не дає спокою тим корівкам, які пасуться і їдять травичку. Вона дуже-дуже надокучлива, ця муха, цей гедзь. Бачите? Давайте ми з вами повторимо це слово. Гедзь.
Гедзь.
Гедзь. Так, ось такий є гедзь. За другою пелюсточкою в нас сховалось наступне слово. Відгадайте загадку і дізнаєтеся, яке. Я маленький і кругленький, на одязі завжди буваю. Мене в петлю продівають 100 раз туди-сюди. Що є маленьке, кругленьке на одязі і його продягають у петлю?
Гудзик.
Молодець, Віка, здогадалася. Це гудзик. Давайте разом промовимо це слово. Гудзик. Ну, промовте це слово, дітки. Повторіть це слово. Гудзик. Гудзик. Так, в ньому також зустрічається так, літера Г і звук Г. Добре.
Тепер третя пелюсточка наша заховала птаха. Відгадаємо, якого. Завітайте до крамнички. Персні, гудзики і стрічки. Пропонує всім оздоби
Гава.
господиня довгодзьоба. Хто це, дітки?
Гава.
Молодець, Дениска. Це гава. Вона дуже полюбляє такі дрібнички і все собі збирає. Те, що блищить, те, що їй сподобається. Так? Гава. Повторіть це слово, дітки.
Гага.
Гава, так. А ось і четверта пелюсточка пропонує нам також загадку. Кинула шишку на мене зозуля. В мене на лобі з'явилася... Що? Що може з'явитися на лобі, якщо впаде на лоб шишка?
Куля.
Гуля, Віка сказала.
Синяк. Синяк.
Гуля, так. У дівчинки ось на лобі з'явилася гуля. Бачите? Повторимо це з вами слово гуля.
Гуля.
Гуля. В ньому також є звук Г. Добре. І ще загадку слухаємо уважно.
Да.
За п'ятою пелюсткою заховається іграшка. Це вам така невеличка підказка. Вона любить покружляти по подвір'ю, по кімнаті.
Спираль.
Слухайте уважно. Дуже швидка і спритна. Подивіться, ось яка. Хтось дізнався, що це за іграшка?
Я знаю.
Спираль вот такая.
Ага, точно. Це
Я забыл, как она называется.
так, ой, щось я нажала. Щось я не то нажала. В мене збільшився екран. Так, що ж ми можемо зробити? О, все, виправили. Ось, погляньте, ось яка вона, наша дзига. Дзига. Повторіть, будь ласка.
Дзига.
Дзига. Так, ця іграшка дзига, вона дуже полюбляє кружляти. Молодці, дітки, справилися з завданням. Розглянемо ще раз нашу букву Г.
Вона може звучати твердо звук Г, Г, а може звучати м'яко Г, Г. І позначається або одною рисочкою, коли твердий звук, або двома, коли м'який. Так, а зараз давайте з вами прочитаємо слово, яке ви бачите на малюночку.
Гава.
Гава. І порахуємо, скільки в слові гава звуків. Перший звук.
Четыре.
4, правильно. Г, А, Б, А.
Два.
Давайте позначимо з вами ці звуки. Перший звук який буде?
Г.
Га.
Дзвінко кажемо Г, Г. Позначимо, покажіть мені, якою фішечкою.
Ой.
Так, Віка, бачу. Рисочка – це твердий приголосний звук. Другий звук який в нас в слові?
А.
А. Як ми А позначимо звук?
Кружочек.
Кружечок, молодець, Ніка до нас приєдналася. Так, кружечок. Третій звук який в нас буде, дітки? Гава.
Лисичка.
Два.
Рисочка, це буде який звук? Як він буде звучати? В, В. Так? Так, це в нас буде твердий приголосний рисочка.
А.
І останній А.
Кружечок. Кружечок.
Кружечок. Ось такий звуковий аналіз слова гава. Добре, молодці. Справились. А тепер ми з вами розселимо у будинок, де проживає літера Г, предмети, які мають в своїй назві звук Г. Давайте подивимося на перший малюночок. Що зображено?
Пугин. Пугин.
Гудзик.
Пугавіця на українській мові гудзик.
Лук.
Так, є в ньому звук Г.
Да.
Так.
Отже, ми його поселимо, правильно?
Так.
Так, друге на малюночку що зображено?
Нет.
Банан, банан.
Нет.
Є там звук?
Нет.
Ні.
Немає, так.
Ні.
Немає. Далі третій малюночок, що ми бачимо?
Гава.
Есть.
Есть. Есть.
Гава. Є, кажете.
Есть.
Поселимо. Дуже добре.
Есть, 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 есть.
А ось цю муху запам'ятали, як звати?
Гейдж.
Гедзь.
Есть.
Є в ньому в назві звук Г?
Да. Рада.
Є.
Є, поселимо ось сюди. А у дівчинки що на лобі?
Пуля.
Гуля.
Гуля. Буде вона в будиночку проживати чи ні?
Так.
Да.
Так.
Так, ось вона. Далі, а ось це, що ми бачимо?
Так, це земля або кажуть ґрунт. Ґрунт. Є в цьому слові?
Есть.
Є звук Г в слові ґрунт?
Да, дятла не будем поселяти.
Є. Так, є. І останній малюночок дятел.
Нет. Нет.
Не будем поселяти.
Не будемо поселяти, ми його просто приберемо.
Там води.
Так, правильно, молодець, Дениска. Ну що ж, молодці, справились. А зараз спробуємо прочитати склади. Починаємо від буковки Г і ведемо до голосних. Читаємо.
Га.
Га,
Гуа, гу.
Го,
І, Г.
У, Ги.
Гі, Ги.
Гу.
Добре, це легко. А тепер слова. Будьте уважні. Читаємо.
Гава.
Га, ва, га.
Ганок. Ганок.
Добре.
Ганок.
Га.
А друге слово?
Га.
Га,
Га. Но. К.
га, но, к.
Га.
Га, га,
Яке слово? Ганок, ганок, ганок.
Ганок.
Це сходинки такі, крилечка.
Газда.
Так, далі.
Газда.
Газда. Молодці, прочитали. А останнє слово?
Гук.
Гвинт. Денис вже прочитав. Гвинт. Дуже добре.
Б.
А ще в нас є слова. Давайте ще.
Грушт. Гру.
Ґрунт.
Гуру.
Так, далі.
Грати.
Град.
Грати. Грати. Это решетка. Решетка. Грати.
Агрус.
Магрыз.
Агрус. А що таке агрус?
Магрыз.
Это погода дня.
Ні, агрус.
Я уже пошла.
Ягоди, агрус, правильно. І останнє слово?
Лига.
Дзига.
Г.
Молодці, розумнички ви мої.
О.
А тепер послухайте дуже цікаву скоромовочку. Гава на ганку пекла
Га.
Гава.
запіканку. Ви не послухали уважно.
Га.
А ну ще разочок. Гава на ганку пекла запіканку. Ану, давайте повторимо.
Гава.
Гава на ганку пекла запіканку.
Га. На.
А тепер скоріше.
Запекан.
Гава на ганку пекла запіканку.
Га. Га.
Два.
І ще скоріше.
Запекан.
Гава на ганку пекла запіканку. І треба дуже-дуже швидко її вимовити. Гава на ганку пекла запіканку. Гава на ганку пекла запіканку. Ось так швидко.
Гава на ганку Запеканку.
Молодці! Я вам скину додому, і ви її вивчите і будете дуже-дуже...
Да, я маленькую запеканку.
Молодець, молодець, дуже добре. Так, ну що ж, вдома обов'язково прописати нову літеру з щупчиком догори. Як вона, дітки, називається? Як наша літера називається?
В.
Г. Літера Г. Да? Пропишете її добре, гарненько і запам'ятаєте. Домовилися?
Так.
Домовилися.